Доброго здоров'я! Настала зима, і пасічники почали займатися рамками. Відповідно, пішли і замовлення на наші станочки, які ми випускаємо вже протягом 15 років. І деякі переваги нашого станочка я і хотів би показати, освітлити і прокоментувати. На сьогодні це найбільш простий і універсальний станочок. Перше, абсолютно ніякої складності. Одна кнопка, яка вмикає і все працює, запускається прекрасно. Друге, два ремінці, досить зручні в користуванні, дешеві і надійні. Постійно є у нас наявності. Третя перевага. Ми використовуємо український двигун потужністю всього 150 Вт, який протягом 15 років показав себе дуже надійним. Ми поміняли людям всього 3 двигуни за 15 років. Є нарікання, що він гріється, але він працює і він виконує свої функції. Можна пекти і працювати, не зважаючи на його температурні режими. Четвертий момент. У інших виробників ви повинні зробити зайві рухи. Тобто ви кладете планочку за якийсь ложемент і важелем натискаєте на пристрій подачі столика або подачі самої планки. Тут нема зовсім зайвих рухів. Планочки знаходяться зліва, ви берете по одній, сверлите і правою рукою кладете в іншу тару. Жодного зайвого руху не присутньо, а це все час, а це все затрати часу і швидкість роботи. П'ята перевага нашого обладнання – сервісне обслуговування. За 15 років ми вивчили як клієнтів, так і недоліки цього обладнання і його переваги. Ми на місці, ми завжди можемо поставити вам будь-яку запчастину до цього станочка, і наша реакція при цьому вас задовольнить.